Маю дві гарні новини. Перша – з'явилася класна квартира в оренду, де ви забудете, що таке блекаут, а друга – вона на правому березі, в самісінькому центрі Києва. Тому жарти про область сьогодні не зайдуть. Знаходиться вона на вулиці Антоновича, сто три А, має три роздільні кімнати та загальну площу сімдесят два квадратних метра. Є повна комплектація всіма необхідними меблями та технікою для вашого комфортного проживання. Достатньо місця для зберігання речей. З великої лоджії відкривається вид на панораму міста. Сам будинок побудований з цегли, достатньо теплий, має двадцять поверхів. Наша квартира знаходиться на п'ятнадцятому, але ви ж пам'ятаєте, що у вас не буде ніяких проблем з підйомом в квартиру навіть при відключенні світла. Довкола розвинена інфраструктура. До метро Палац України сім хвилин пішки. Квартира просто цукерочка, вже чекає своїх нових орендарів на довгострокове проживання. Перегляди проводимо по попередній домовленості. Актуальна вартість під цим відео, бо вона може змінитися, а деталі та запис на перегляд за номером, вказаним нижче. З повагою, ваш FlatPlace.